Вітаю вас, друзі! Вибачаю зарані за поганий звук. Ну, не знаю, як для кого, а для мене посуду з горохом багато не буває. Подивіться, яку я вже зібрала колекцію, кого в мене тут тільки немає. Ну, на даний момент немає Баранівського заводу, це точно. Але він існує, він теж неймовірний сервіз, і там в декількох випусках і варіантах він є. А зараз в основному у мене чайні пари, такі як Кремгес, є із золотом чашечка, а є просто з перламутром, точніше люстром. Далі Довбиш. Довбиш із дружківкою, вони дуже схожі по формі, але все-таки різні. От що мене дивує, що начебто і схоже все, і чимось відрізняється. Ось дивіться, яка неймовірна цукорничка, але тут кришечка вже не рідна, це дружківка. Мені взагалі подобаються цукорнички такі без ручок. Ось яка красунечка, Суми. Сьогодні ось такий мені ще трапився набір. Такі гарні чашечки. Форма дуже приємна, я думаю, з неї дуже-дуже буде зручно пити. Суми теж в користуванні не були. Весь посуд у чудовому стані. Якщо вам щось хочеться придбати для себе, то, будь ласка, переходьте до мене в Телеграм, я залишу в повідомленні. Буду вам дуже-дуже рада.